Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Так, тут одна пані мені з Італії написала про те, що вона кожен день слухає мої передачі і замовила вже мою книжку «Таємнича Україна. Таємниці, загадки, феномени і дива України» на Амазоні за 31 євро. Ну, я не знаю цих цін, ви мене інформуйте, щоб я <laughs> все-таки знав, хто, де і що. Тому що з різних місць приходять якісь повідомлення, в тому числі з Бразилії навіть, з Австралії навіть, з Нової Зеландії, про те, що люди, українська діаспора, українці купують мої книжки на Амазоні. І, звичайно, це дуже приємно, тому що, ну, в крайньому разі, якщо хоч не українці, то діаспора, <laughs> українці в Україні, то хоча б українська діаспора довідається про те, чому так причепилися до України. І чому Україна пуп землі, і чому тут усі, і Штати, і, ну, Московія безпосередньо, і Німеччина, та всі, Китай і так далі. Я ж пам'ятаю, як китайці у 1991 році тут створили найбільше в Європі посольство. Вони ж думали, що тут буде розквіт неймовірний, третя за потужністю ядерна держава світу <laughs> після США і Московії. Але не все так склалося, як гадалося. Але ж ще може все скластися. Все це залежить від нас, від нашого розуму, бажання, правильного голосування. Так. Тому що вже готують нас. Я не знаю, це ті внутрішні, які вороги є, чи це зовнішні. Ось подивіться, що мені пишуть. 90% тих, що зараз воюють, як тільки закінчиться ця м'ясорубка, вийдуть нахрен звідси.
Ви чуєте, що вам готують, пропонують і вкладають в вуха і в розум? Не слухайте. Вони хочуть, щоб ви звідти виїхали, вони сюди приїхали. Так. <laughs> Вона нікому не потрібна. Та хто там проти нас буде воювати? Та кому ми потрібні? І війна вже <laughs> 11 років чи 12 триває, і нікому ми не потрібні. І Штати тут, і всі тут, і китайці тут, і індійці тут, всі тут. А нам пропонують виїдуть нахрен звідси. Так нахрен вони воювали тоді? У мене просте запитання, за що вони воювали тоді? Вони воювали реально за те, щоб повернутися і навести у цій державі порядок, створити українську Україну. І не слухайте оцих дурниць. Я вам розповідаю, що це не я придумав, щоб мене не звинувачували. Це німецькі кліматологи, що в Україні, а безпосередньо у Вінницькій області найкращі в світі природні умови для життя і господарської діяльності людини. А ви хочете кудись виїжджати? Так? Ви не знаєте про це. Ну так, тому що цю книжку ніхто не взявся видати в Україні, ніхто не хотів. Ніхто не хотів видавати, щоб ви не знали, щоб ви виїхали нахрен, як тут написано. Так, а вони приїдуть сюди. Вони лізуть сюди, як воші, завжди лізли. Ой, біда нам, біда, наше безголів'я. Дивіться, що ще раз читаю. Ось. Михайло Байовський, 4 години тому. 90% тих, хто зараз воюють, і тільки закінчиться ця м'ясорубка, виїдуть звідси нахрен. Так нахрен тоді було воювати. За що ви воювали? За свою землю, за те, щоб, повернувшись, навести в ній порядок елементарний, розігнати цю сволоту корупційну, так, вибрати провідників нації, нарешті, українців, так, розумних, дієвих, нас їх повно, ні, нам пропонують виїжджати. Самі ж вони чомусь не виїжджають. Подивіться, скільки там сидить у Верховній Раді, та і не тільки у Верховній Раді, скрізь якісь інородці, і вони тут дуже гарно влаштувалися і їхати не збираються нікуди. А нам вийдуть нахрен звідси. Ви чуєте, що? Ви розумієте?
Розумієте, чому вони так пишуть? Вони хочуть, щоб ви виїхали. Тому що ми мислимо паралельно. Ми не можемо одне з другим отак ось зробити. Тобто війна йде, м'ясорубка, все, закінчилась м'ясорубка і нахрен звідси. <laughs> А нащо? Нащо ви тоді воювали? Нащо? Навіщо ви гинули? Навіщо ви захищали? Ви ж батьківщину захищали? Чи ви Верховну Раду, президента, кого ви там? Кого ви там захищали? Так, щоб звідси злинять. А сюди приїдуть і з задоволенням будуть тут жити, тому що тут чудові природні умови і не тільки природні умови. Так, подивіться, що там робиться в деяких країнах. Так, як <laughs> навіть у Лондоні цей, хто ж це із американських акторів, який втік із США, тому що там бандитизм, <laughs> і все таке Трамп і так далі, і тому подібне, і вся ця банда утік у Лондон, найбагатший район. Так. <laughs> Герой, там, який у цих всіх американських блокбастерах за 39 мільйонів доларів купив собі будинок в найбагатшому районі, а тепер хоче його продати і втекти відтіля світ за очі, тому що там всякі понаїжджали, понаїхали, ходять по вулицях з мачете, поліція їм нічого не може зробити. Так ви хочете туди виїхати? Так це у найбагатшому районі. А що там робиться в бідних районах? Ви туди хочете, ви в гетто ви хочете після закінчення цієї м'ясорубки? Ви чуєте, що вам пропонують? Ви слухайте, бо вам пропонують оце ось. <laughs> Замість того, щоб перетворити цю землю по завершенню цієї м'ясорубки на рай земний, вам кажуть, їдьте отуди, у Швецію, щоб вас чи ваших дітей там на вулиці замочили ці всі <laughs> мігранти.